Як стати морським вовком за тиждень? <laughs> Ну, на жаль, ніяк. Але стати шкіпером, який самостійно може керувати власною або орендованою яхтою, це цілком ймовірно. Мене звати Volodymyr Kiselov, і я шкіпер, інструктор і власник яхтової школи ITSAIL, що знаходиться в Хорватії. Це перша українсько-хорватська школа, яка працює за міжнародними стандартами навчання ISSA і видає сертифікати міжнародного зразка. Вперше в яхтинг я потрапив десь 15 років тому і, мабуть, як і у більшості, це сталося випадково. Багато років це було просто хобі, але з часом це мене так захопило, що стало моєю професійною діяльністю. А в минулому житті я був фінансистом, бухгалтером, фінансовим директором. Зараз же я приблизно 20 тижнів проводжу в морі на яхті. Це або яхтова практика, де я готую і навчаю майбутніх яхтсменів, або звичайні туристичні тури, де я знайомлю людей з яхтингом, ділюся своїм захопленням і намагаюсь залучити якомога більше людей до яхтингу. Це чудове нове хобі для всіх. В цьому відео я хочу відповісти на найчастіше виникаючі питання, як долучитись до яхтингу, як відпочити або як навчитись і стати шкіпером. Питання, яке всіх турбує в першу чергу, які ліцензії ви отримаєте? Взагалі, які бувають ліцензії? Зараз я вам коротенько розповім. По-перше, вони бувають двох типів: це державного зразка і міжнародні міжнародних асоціацій. Державного зразка видають державні структури, коли ви проживаєте в своїй країні, ви йдете на державні курси і отримуєте державні документи. Плюси – вони державні, мінуси – їх не всюди приймають. Взагалі, з яхтовими правами така історія, що немає універсальних яхтових документів, на відміну від автомобільних. Тому кожного разу, коли ви берете яхту в оренду, найкраще вам заздалегідь відправити свої ліцензії в чартерну компанію, щоб вони вам відповіли, підходять ваші ліцензії для їх компанії або не підходять. Можуть підходити недержавні, але державні вони можуть не приймати. Або навпаки. Це завжди дуже індивідуально. Якщо ми розглядаємо недержавні документи, то найбільш поширені це документи ліцензії від таких крупних яхтових асоціацій, асоціацій яхтових шкіл, як ISSA, RIA і IYT. І так, що ви отримаєте в результаті після навчання? В першу чергу ви отримаєте ліцензію Inshore Skipper. Що дає ця ліцензія? Ця ліцензія дозволяє вам керувати вітрильною яхтою довжиною до 24 метрів і з віддаленням від берегів 20 морських миль.
Так, на замітку, територіальні води 12 морських миль, тому ви можете вільно виходити за межі територіальних вод країни, якщо у вас є така задача. Далі, другу ліцензію ви отримаєте – сертифікат радіооператора. Цей сертифікат є обов'язковим для керування яхтою в деяких країнах, тому він також обов'язково входить в комплект, і ви також проходите це навчання. І третій вид ліцензій – це якщо вам потрібна окрема ліцензія на моторну яхту, на катер. Ліцензія Inland Power Skipper, ліцензія для керування моторним катером або моторною яхтою, як хочете, так і називайте, довжиною до 15 метрів, так само з віддаленням до 20 морських миль від берега. А також, хто бажає, я окремо підготую, і ви можете піти і здати екзамени в хорватську капітанію і отримати державні ліцензії Хорватії. Це може зробити будь-який іноземець, ніяких обмежень тут немає. Як взагалі проходить навчання? Ну, по-перше, навчання складається з двох етапів. Перше – це теоретична попередня підготовка. Без неї, на жаль, ніяк. Буває двох варіантів. Перший варіант – це в осінньо-зимовий період. Я можу проводити заняття в групі особисто в Zoom в режимі живого спілкування. Це 10-11 занять в вечірній час, тричі на тиждень, десь приблизно о 19-20 годині. Займає таке навчання біля місяця, і в фіналі ви здаєте тест, і в результаті закінчуєте таким чином первинну підготовку, первинне теоретичне навчання. Другий варіант – вам надається доступ до нашої електронної системи навчання, і ви вивчаєте ту саму програму, ті самі уроки, але самостійно в удобний для вас час. В обох випадках вам надається доступ до Google класу, де ви можете повторити або вивчити всі теми. Там ви знайдете записи відеолекцій, там ви знайдете всі матеріали, всі підручники і можете самостійно повторювати або вивчати, коли вам захочеться. Доступ до цієї системи за замовченням надається мінімум на рік. Якщо треба більше, ви просто потім до мене звертаєтесь, і я вам продовжую цей термін за домовленістю. Зрозуміло, що на теорії важко вивчити таку тему, як яхтинг, але є декілька тем, які необхідно знати і вивчити перед тим, як приїхати на практику на яхту. І такі теми не вимагають вашої безпосередньої присутності на яхті, а вони можуть бути вивчені заздалегідь. Це, наприклад, там основи навігації, метеорологія, юридичні питання, основи будови яхти і так далі, і так далі. Це 10 занять приблизно по 2-2,5 години. Якщо ви вивчали теорію самостійно, Після вивчення ви звертаєтесь до мене, і ми з вами проводимо один індивідуальний урок і розбираємо ті питання, які вам здалися найскладнішими, щоб ви повноцінно підготувались і також змогли здати тест. Ну і найцікавіше – практика. Де вона проходить? Практика переважно проходить в Хорватії. Іноді це буває Греція, особливо восени, коли в Хорватії вже прохолодно, в Греції ще зберігається тепленька температура, нема таких сильних штормів, і тому ми десь в жовтні зазвичай проводимо практику там. Практика – це тиждень на яхті. На яхті ми навчаємось, на яхті ми живемо, на яхті ми спілкуємось, відпочиваємо, розважаємось, але головне, ми тренуємось, тренуємось, тренуємось і ще раз тренуємось, щоб ви вже після цього курсу могли самостійно взяти яхточку і піти в своє перше плавання. За своїм розкладом практика не дуже відрізняється від звичайного яхтового круїзу, але ми більше відпрацьовуємо швартовки, роботу з вітрилом, роботу з двигуном, але все одно у вас залишається достатньо часу для відпочинку і ознайомлення з країною і з регіоном. Чому це так відбувається? Тому що зазвичай найпростіше після практики вже, коли ви самостійно візьмете яхту, піти приблизно тим самим маршрутом, яким ми були і на практиці, у вас буде більше знайомих місць, ви будете менше переживати і більше знати, де, як там стати, де можна стати на якір, де можна піти в смачний ресторанчик, де у вас захищена марина і тому подібне. І ваш перший самостійний вихід буде набагато простішим, ніж якби ви пішли в зовсім незнайоме місце. Тому практика – це і відпочинок, і вивчення регіону, і безпосередньо вивчення яхти і навичок керування нею. І моя задача на практиці не тільки дати вам навички і вміння по керуванню яхтою, а й розповісти, навіщо вам це треба, як відпочивати, як організувати відпочинок для ваших друзів чи близьких, з ким ви потім плануєте цим займатися. Після практики, здачі всіх необхідних іспитів, а здаєте ви їх мені, ви отримуєте ліцензії. Ліцензії ви десь отримуєте протягом місяця після закінчення практичних занять. Але після цього ви не залишаєтесь покинутими. Ні. Я завжди вам допоможу там створити маршрут, підібрати лодку, а також для тих, у кого перерва, або він не відчуває себе впевнено, або хоче закріпити все те, що він вже вивчив, у нас регулярно проводяться додаткові курси для шкіперів, які вже мають ліцензію. Ви йдете в групі з такими самими і вже не як початківці, а як повноцінні шкіпера, але з інструктором зі мною на борту, який вам завжди щось допоможе, підкаже Ви можете бути впевнені, що з вами нічого не станеться, яхта повернеться в належному стані, а ви і відпочинете, і наберетеся трошки навичок і впевненості. Насправді, яхтингу ви будете вчитися все своє життя, тому що кожна швартовка – це щось нове, щось індивідуальне, нічого не повторюється. І свої вміння вам треба буде постійно поліпшувати і поліпшувати. Але того мінімуму, який ви отримаєте в нашій школі, вам буде цілком достатньо для вашого старту в яхтингу. Долучайтесь до нашої компанії. Всі наші реквізити є в описі відео, Інстаграм, сайт, Фейсбук. І я буду дуже радий бачити вас серед наших слухачів. Якщо ж ви ще не впевнені, цікаво вам це чи не цікаво, ви хочете спробувати, що таке взагалі яхтинг, дуже раджу вам доєднатися до однієї з наших туристичних груп, це зазвичай влітку, і ви побачите, яким яхтинг має бути, що ви відчуєте, які проблеми можуть бути, чи їх не може бути, наскільки вам це сподобається, ви чудово відпочинете і тоді вже вирішите для себе, наскільки вам цікаве таке хобі. До зустрічі в морі!